Для роботи нам знадобиться прозора ємність з водою, склянка, аркуш паперу з намальованими геометричними фігурами, кругом і квадратом синього, жовтого, зеленого та червоного кольорів, гуашева фарба будь-якого кольору і пензлик. Спочатку зафарбовуємо воду у колір, який вам найбільше подобається. Потім беремо аркуш паперу з фігурками і ставимо на нього ємність із зафарбованою водичкою. Беремо склянку і починаємо шукати геометричні фігурки. Чітко називаємо геометричну фігуру і її колір. Червоний круг, зелений круг. Потім дітки граються самостійно. Так само називають знайдену фігуру і її колір. Наприклад, квадрат зеленого кольору. Квадрат жовтого кольору і так далі. Шановні батьки, під час гри слідкуйте, щоб діти називали форму і її колір. Допомагайте малюкам, якщо це буде потрібно. Малята, вам сподобалася гра? Тоді з нетерпінням чекаю на коротке відео у групі.